AUTO.RIA відео спеціально для вас. На свіже поповнення це Audi A6 ALLROAD. Вона 5 місяців тому заїхала, була свіженька, поставили на облік, обслужили і ось вже продаємо. Наїздила в Україні буквально 3000 кілометрів орієнтовно. Тут саме цікаве, 59 тисяч кілометрів оригінального пробігу, всі сервіси, що хочете, все надам. Вона повністю в оригінальній фарбі. Можу надати так само звіт по лакофарбовому покриттю без проблем. А поки покажу вам, яка вона красива, яка вона заряджена. Дивіться, радарчики, повний привід. Зверніть увагу, в якому стані у нас радіатори, просто без посічень, без нічого. Бампер, зверніть увагу, в якому стані. Тобто реально автомобіль заряджений. Матрична оптика, легкосплавні дісочки. Подивіться, це 21 диски, 245-40. І це Continental гума. Самі знаєте, скільки вона коштує. 22-го року гума, дісочки тормозні новенькі, пневмопідвіска. І що саме цікаве, хочу вам розказати, задня вісь нас підрулює. Тобто ви кермом повертаєте і ваш автомобільчик повертає. Без візуальних дефектів, без царапинок, без вм'ятинок. Автомобіль просто жирочок. Жирочок, я б його так назвав. Тут оця задня ляда відкривається, ось ногою я помахав, і вона відкривається. Зверніть увагу на стан, так само царапинок, нічого немає. Ну, кажу, стан автомобіля, що нового? Що нового, бо 59 тисяч пробігу. Камери 360 з функцією 3D, класно працюють. Оптика максимальна, безключовий доступ. А, і забув сказати, в нас мордочка вся в бронеплівочці. Оце покрили бронеплівкою, це і це. Що ще вам розказати? Давайте перейдемо в салон. Тонування присутнє, шкіра напа і бокова підтримка ця ще й у нас регулюється. Електропакет цих сидінь повний, тих повний, з пам'яттю і тут пам'ять. Регулювання дзеркал — це все по стандарту, сліпі зони, автосвітла. Ну, в принципі, все, що потрібно для комфортної поїздки, все є. Обдуви, підігріви сидінь, підігрів керма. І хочу звернути на стан порогів. Жоден елемент не крутився, не знімався. Ось віртуальна панель приладів у нас присутня. Зараз заведу, покажу вам. Дивіться, як заводиться легесенько. Все працює, обдуви, підігріви сидінь, асистенти різноманітні. І саме більше, що мені подобається, це оце дерево. Преміальне, класне дерево. Подивіться, як круто воно виглядає. Краще, ніж карбон. І зараз покажу задню камеру. Взагалі, як у нас камера 3D. Ось хлопці там гуляють. Дивіться, я можу собі бордюру бачити, дісочки свої бачити, все абсолютно. Ну не круто паркуватися. Ну просто жир. Жир жирніший. Друзі, в нас в наявності, ставимо на паркінг. Ці штучки в нас сенсорні.
Сенсор. Панорама з люком відкривається у нас. Віртуалочка, карти виводяться і стан. Стан напи, це натуральна шкіра, напа. Тут все з торпеда прошита. Ну, я не знаю, що вам сказати. Будь-який звіт, хочете на СТО завезу, вам покажу ще знизу її. Для реального покупця зробимо повний сервіс, ви ж знаєте. І саме основне, що вам не треба платити за перший облік. Вже заплатили ми, тільки просте переоформлення по довіреності або по договору куплі-продажу, без проблем. Все чистенько, все покажу, поясню. Можете приїхати, можемо доставити під дім, це також не проблема. Повний сервіс надамо і подивіться на цю малишечку. Яка ж вона крута, яка ж вона просто от якраз сонечко вийшло, як колір передається. Гарнюня. Тому пишіть, звертайтеся. Команда KENT Cars.